Слава Господу Ісусу Христу! Давайте з вами порозбираємося сьогодні. А взагалі, от подяка, подяка. Потрібна, всі розумієте, потрібно дякувати Богу, правда? А навіщо дякувати? А може не треба, а може якось, а за що дякувати? А що буде, наприклад, якщо не подякуємо? А що ж таке? Давайте з вами сьогодні будемо розбиратися. Я взяв для основи одну притчу, вона якби не про то. Вона якби не про то, а насправді про то. Тому що це притча дуже така мощна, як і всі притчі Ісуса Христа, і там не одна, і не, і не два висновки можна зробити. От ми зараз прочитаємо, це у нас е, е, Луки, Євангеліє від Луки, дванадцятий розділ, буде з п'ятнадцятого вірша, надзвичайно цікава притча. І починаємо читати. Так, візьмемо ми окуляри. При цьому сказав їм Ісус: глядіть, остерігайтеся користолюбства. Починається якби все про користолюбство. Бо життя людини не залежить від багатства її маєтку. І сказав їм притчу в одного багатого, зауважте, тут кожне слово треба запам'ятовувати, в одного багатого чоловіка добре вродила нива. Зауважте, він вже був багатий, в нього дуже добре вродила нива. І міркував він сам собі, що мені робити? Немає куди мені зібрати плодів моїх. І сказав, ось що зроблю, зруйную житниці мої та збудую більші. Житниці мої, мої житниці, він каже, та збудую більші. І зберу туди весь хліб мій і все добро моє. І скажу душі моїй, душе, багато маєш добра, що лежить у тебе на багато років. Зверніть увагу, брати і сестри, на багато років. Тобто врожай був надзвичайно великий, в рази, в рази. Споживай, їж і пий, веселись. Але Бог сказав йому, нерозумний, і в інших перекладах безумний, цієї ночі душу твою візьму у тебе. Кому ж дістанеться те, що ти наготував? І висновок з цього всього. Так буває з тими, хто збирає скарби для себе, а не в Бога багатіє. Тут взагалі цікаво оцей висновок, тому що от в інших перекладах там так цікаво написано, суть така, по-різному написано, суть така. В кінці, оце резюме. Якщо ти думаєш, що ти став багатий, то в очах Божих ти залишився бідний. От резюме цієї притчі. Дуже цікаве таке резюме. Дивіться, почалося якби з матеріального, з користолюбства, а закінчується духовним. Тут надзвичайно широкий зміст цього всього. Дивіться, от мені цікаво, а що поганого зробив цей чоловік? Ви задумались коли-небудь, коли читали цю притчу? От візьміть людину, яка не має розуміння Слова Божого, яка далека, там якийсь він номінальний християнин, ну там як стандартно пішов на Великдень, на Пасху, кошик відніс, щось там посвятити. Це у нас практично більшість християн, так, так, такі номінальні християни.
Або, наприклад, людина взагалі не знає нічого, якийсь він бізнесмен, а ще якийсь агробізнес має. От розкажіть йому цю притчу, і вона спитає, а він взагалі, що він такого зробив поганого? Е, е, ці, ті лани, поля його, клуні його, врожай його, він хоче розпорядитися своїм. А що ж він безумний? А чого він безумний? Питання. В чому тут безумство? Спитати тако на перший погляд, правда, здається. Ну, хотів він пірувати. Ну, що ж тут такого хотів пірувати? Він ж за свої хотів пірувати. Він якби нічого не вкрав, землю, землю не вкрав, врожай не вкрав. Ну, люди радіють своєму багатству. Що ж таке? Давайте потрошки будемо розбиратися. Цей чоловік, зверніть увагу, розбага... ще більше став багатшим, не розбагатівши, ще більше став багатшим, зразу почав міняти свої плани. Брати і сестри, я абсолютно впевнений, що кожен з нас, коли нам Господь пошле якісь статки, більше, менші, ми почнемо міняти, почнемо міняти свої плани. Це так по-людськи. Тому що в тебе відкриваються нові можливості. Гроші – це можливості. Відкриваються нові можливості, ти починаєш міняти свої плани. Стандартно, в цьому теж ніякого якби гріха нема. І далі що в людини? Ці плани в нього грандіозні плани. Грандіозні. Збирається там примножити це все, збудувати ті нові е, житниці, ті клуні там написано. Знаєте, це породження ейфорії. Людина в ейфорії, зразу видно. Так, великі статки, великі гроші, вони породжують ейфорію. Людина надзвичайно радісна. І е, слідуючи, що йде за ейфорією, це, верніше, це наслідок ейфорії, це відчуття абсолютної безпеки. Так, оці статки, оці гроші дають людині, людині в оплоті, бо людина в оплоті, оці статки матеріальні, вони насправді дають відчуття безпеки. Я не кажу, що вона є ця безпека. Ні, навпаки. Але людина починає відчувати безпеку. Це дають їй гроші, насправді. Абсолютна безпека. Вона радіє, вона в ейфорії. І, да, багатство дає таке відчуття приємної захищеності. Вже не треба гризтися, думати, що буде завтра, що буде післязавтра. Ти знаєш, що я зможу купити то, забезпечити то. І оце ейфорія, радість, прекрасні плани на майбутнє, відчуття безпеки, це все дає. І слідуючи, от що йде за ейфорією, це бажання, брати і сестри, похвалитися. Так? Я не скажу, що у всіх, але в дуже багатьох. Бо є такі особливі люди, затайонні, вони навіть мають статки, вони не будуть хвалитися. Ну більшість, ну, хоче якось це показати, своє багатство. Ну дуже хоче це показати. Ви зверніть увагу, в нашій країні, як багато людей дуже хочуть показати свої статки. Вони їздять на дорогих автомобілях, які Які не є ознакою їхнього справжнього статусу. Вони чуть ли не за останні гроші стараються купити дорогі автомобілі, дорогі обслузі, якісь великі статки, маєтки. Я певний час жив в, в Німеччині, і вони, яка вже не раз розказував, я коли з Києва, з Києва, міста Києва, попав через два дні в Берлін, столиці України, в столицю Німеччини, я здивувався, наскільки убого люди там живуть. Не в смислі убого, що вони бідні, на яких бідних машинах вони їздять. Київ – це сплошний поток джипів найдорожчих. Дивимося в Берліні малолітражки, бусики маленькі. Що таке? Люди дуже чітко показують свій статус. У нас бажання похвалитися, похвалитися, навіть якщо це вище твого статусу. І я би назвав це комплексом царя Езекії. Коротко про це, ви знаєте, цар мав померти, і Бог, і сьогодні брак часу, не буду на цьому зупинятися, ви всі це знаєте. Бог дарував ще п'ятнадцять років життя. Чоловіка ейфорія. Ну, ра, ну, що ж не ейфорія, правда? Мав померти, тут живе опять. Ейфорія, радість велика. А тут ці вавилоняни це дізналися, написали йому цього листа, прислали цих своїх послів, і він на цих радостях починає там все це показувати. Радісний такий. Все показав. Потім пророк приходить і каже, ну і що ти їм показав? Він каже, все, що мав, все. І ви знаєте, це пророцтво, що там, я не буду на цьому зупинятися. Тут ну, не про то. Дивіться, от ця притча і про царя Езекії, в принципі, абсолютно різні, абсолютно різні випадки. Но висновок один. Що не зробив? Що, ми, що він зробив, ми знаємо, цар Єзекія. А що він не зробив в цьому всьому? Він не подякував Богу. Не подякував Богу. Він був радісний, він був в ейфорії. Ну, головна причина його радісті і ейфорії не була названа. Це милість Божа, яка йому була явлена. Він про це слова не сказав. Слова не сказав. Він не подякував Богу. І головне, який ми висновок з цієї притчі робимо, який я перед, про цього багатого чоловіка. Цей чоловік мав всі емоції абсолютно. Но в цих емоціях, в цих планах, в цих грандіозних планах не було Бога. Не було подяки Богу. Головне, що не було, не було подяки Богу. Не було подяки і прославлення Богу. Це головна причина його багатства. І написано ж, ви знаєте, що друге Коринтянам, це в нас десятий вірш, десятий розділ сімнадцятого вірша, що то, хто, той, хто хвалиться, нехай хвалиться Богом. Це ж не для красного словця написано, насправді. Апостол Павло не дарма, не дарма, не дарма це написав. Це не даремно це написав, ці слова, бо вони мають дуже велике значення. Оця подяка Богу. В притчах, двадцять сьомий розділ, перший вірш. Не хвалися завтрашнім днем, тому що не знаєш, що народить той день.
Абсолютно чіткі і вірні слова. Насправді, коли по якійсь причині ти отримав якісь статки, на основі цих статків ти поміняєш свої плани, в тебе ейфорія, радість. Згадай основну причину твоєї радості. Це Господь наш Ісус Христос. Згадай про це і подякуй, і прослав Його ім'я. А тепер прослав, е, от, головне, головне, що я хотів би сказати. Знаєте, можна зробити висновок, ну, брате, ти там говориш так, там той врожай, ти ж сам говорив, що врожай його. Ти сам врожив, ти ж сам казав, що його там ті клуні. Ти сам же говорив, що це, в принципі, все його. Але і щоб це виростити, треба прикласти труди. От хто має там дачі, городи, я сам з села виріс на городі, я знаю, що, що таке на городі трудитися. Треба докласти певних зусиль, щоб виросли, вирос врожай, правда? Маленький, великий, без різниці. Треба докласти зусиль. Ну, ну от же ж, ну людина ж докладала зусилля, правда? Людина докладала зусилля, то чого ж ти його звинувачуєш в якійсь неподяці? Це ж його праця це взростила. А тепер в мене до вас питання. Ми читали, що в цього чоловіка в рази був врожай. В рази він збільшився, бо роки. Пий, веселися, радій. Ви знаєте, що щоб виростити врожай, чи щось інше, якусь працю треба зробити, це не тільки врожай, стандартна така формула для всього, якусь працю зробити. Врожай, чого, бо саме легше розуміти в цьому, приклад врожаю. Треба певну кількість роботи зробити. Там, зорати, заволочити, посіяти чи посадити, там щось сапати, щось підгортати, щось кропити, потім збирати. Комплекс робіт. Можна робити трошки більше, трошки менше, ну певний комплекс робіт. Але в мене до вас питання, а якщо ви хочете, щоб у вас врожай став в два, в три, в чотири рази більший, тоді треба цю роботу, що ви знаєте зробити, збільшити в два, в три, в чотири рази, правда? Чи не так? Три рази зорати, три рази зволочити, три рази посіяти. Ну так чи ні? Ну якщо ми рахуємо, що наша результат оцього багатства – це наша тільки праця. Ну так думати треба, да? Ну в три рази, ну давайте три рази ту саму роботу зробите. Ну ви скажете, ні, брате, що ти таке говориш? Та ти хоч п'ять разів ворай, воно якщо виросте, то виросте. А чому? Тому що то Бог дає. Тому що Бог дає, тому що Бог дає. Бо, бо ж знаєте, у Матвія, п'ятому розділі написано, що, як там написано, що Бог, е, сонце встає і для злих, і для добрих, а для дощ іде для праведних і для неправедних. І всі звертають увагу злих, добрих, праведних, неправедних, а я звертаю вашу увагу, сонце світить, Бог дає, сонце світить, і дощ іде. Як Бог зрощує врожай? Робить клімат для цього врожаю такий. Часом, ви знаєте, часом вродили городина, а часом яблука. Ну, такий клімат Бог посилає. Температури, режим, якісь там дощі, вроді дощ кожен рік, а вроді по-різному, правда. Бог дає, Бог дає. Так, ми докладаємо свою певну працю, але це маленький кусочок. В основному Бог зрощує. Якщо Бог дуже захоче, він зростить без нашої праці. Воно все виросте.
А ми що тоді? А де ми тоді читаємо? В Євреїв одинадцятий розділ, там дуже цікаво написано, хто ми такі взагалі в цьому всьому світі. Ми подорожні пришельці на цій землі. Там, я не зачитую, тому що часу немає, там весь розділ треба прочитати, там такий глибокий контекст. Але там головний висновок, що ми подорожні пришельці на цій землі. Хто ми такі? Тимчасові люди. Подорожні пришельці – це тимчасові люди. Тимчасові людина та, що не має власності. Тобто ми орендатори, ми квартиранти. Ми не маємо цього всього в своїй власності. І ми що робимо? От що робить орендатор, скажіть мені? Що робить взагалі орендатор? Він платить за те, що він орендує, правда? Плату вносить, плату власнику. Він вносить плату, він дає. Хтось орендує квартиру, хтось землю, хтось якесь майно. Він платить. Цим він що робить? Цим він дякує свою платою і підтверджує власність того, хто дав йому це майно. Орендодавця. Орендодавець підтверджує власність. Він каже, так, це твоя власність, я тобі дякую своїми грошима і підтверджую твою власність. Брати і сестри, головний висновок. Коли ми дякуємо Богу, це не просто акт нашої подяки, нашої вихованості. Це тільки початок. Коли ми дякуємо Богу, ми підтверджуємо власність Богу, власність Бога на це все, чим ми володіємо в цьому світі. Бог нам дав, дав це приміщення, дав наші доми, дав нашу, нам врожай, ми сьогодні дякуємо за все, що ми за рік заробили. І ми подякою своєю підтверджуємо, що це все власність Бога. І Він пра- пра- праведний власник цього всього. А ми орендатори. Ми беремо тимчасово. Чи хтось може це оспорити? Чи хтось виніс з цього світу щось? Нічого. Нічого. Як прийшов сюди голий, так і пішов. А все залишилося тут. Ну то ми орендатори. Ми тимчасові власники, не, навіть не власники, ми орендуємо це. А ви любите, коли хтось користується вашим майном? Ну, ми якісь маємо майно, маємо відчуття власності, правда? А ви любите, коли вашим майном користуються без спросу, вашого спросу? От я згадав, згадав випадок, мені зовсім недавно він, давно він був, я навіть забув, а тут якось він мені прийшов, Господь якось мені послав на, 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 на мою спогади цей висновок. Я, я з Німеччини привіз дуже такий гарний ключ, дорогий такий, дуже цікавий він, і для ремонту автомобілів він такий універсальний був.
І своєму колегові дав, він теж ремонтує, він каже, дай мені, я хочу там відремонтувати, я йому дав. І там тиждень, два, я вже забув, мені ж не треба той ключ кожен день. А потім поїхав до хлопців, які ремонтують автомобілі, наші знайомі спільні, а вони займаються ремонтом кожен день, вони професійно цим займаються. Я приїхав, дивлюся, мій ключ, вони ним там крутять, тим ключом. Бо він такий е, схожий, там така ізоляція була обідрана е, так, таким певним образом, що його не спутаєш. Я кажу, о, мій ключ. А вони кажуть, а що це твій? Ну, твій колега прийшов, це його ключ. Я кажу, а що це його ключ? Ну, він, бо він нам його подарував. Я кажу, ну цікаво. Він каже, він вам не позичив, подарував? Він каже, да, він нам подарував. Я кажу, ви знаєте, це взагалі-то мій ключ. А вони дивляться на мене. Ну, вони знали мене, вони знали, що я звичайний нормальний чоловік. Кажуть, ти що, ти в нас тепер його відбереш? Він нам так потрібен. Каже, та ні, хлопці, вам потрібніший. Тримайте його з собою, працюєте, він нам потрібніший, я собі ще такий десь куплю чи привезу, це не проблема. І я пам'ятаю мій смуток. Не про той ключ. У мене ще такий є. Як треба, ще буде два. Не в тому справа. Чому він розпоряджався моїм майном? Він навіть його не перепозичив. Він його віддав. Я його потім питаю, що тебе сподвигло на це все? Ви знаєте, він кліпав на мене очима і не мав мені що сказати. Я згадав оце все безумство якесь. Бог каже чоловіку тому, ти безумний. А чого ти безумний? Тому що ти розпоряджаєшся, Бог каже, моїм майном, як своїм, навіть мені не подякувавши. Бо ти кажеш, я буду радіти, веселити, клуні там буду ломати, це все. А де Бог в цьому? Бог каже, слухайте, це моє. Чого ти мені не подякував? Брати і сестри, головний висновок. Що коли ми не дякуємо Богу, ми заперечуємо Його власність. І ми дуже цим ображаємо Бога. Мені не сподобалося, дуже сильно не сподобалося, що моїм майном розпорядилися, навіть мене не спитаючи про це. Брати і сестри, Бог так само, йому це не подобається. Богу теж дуже не подобається, коли ви розпоряджаєтеся його майном, не спитаючи, не спитавши його і не підтверджуючи його власність. А що підтверджує його власність? Бога. Подяка Богу і прославлення ім'я Його. Коли ми дякуємо Богу, ми цим кажемо, Боже, дякую, що Ти дав своє майно нам в користування. От істина суть подяки, брати і сестри. Це так, акт нашого е, доброзичливості нашої, акт нашого такого виховання доброго. Але це тільки перший, перша частинка. Друга частинка. Ми підтверджуємо істину, власність того всього, чим ми володіємо в цьому світі. Бо ми приходьки в цьому світі, тимчасові в цьому світі. І ми дякуємо, ми дякуємо Богу, що Він нам дає, чим ми володіємо, дякуємо. Наостанок я зачитаю вам з дій Діяння апостолів, це сімнадцятий розділ, двадцять п'ятий вірш. Бог, що створив світ і все, що в ньому, Він, будучи Господом неба і землі, не в рукотворних храмах живе і не вимагає служіння людських рук, ніби в чомусь мав би потребу. Сам даючи усьому життя і дихання, і кома, і все. В деяких е, перекладах і все решта. Тобто, брати і сестри, все, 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 чим ми володіємо, дає Бог. Все. Слава Богу! Слава Богу! І коли цей чоловік, цей чоловік, цей богач, який отримав це майно, почав радіти і розпоряджатися цим майном, і строїти плани. Чому він заробив це слово безумець? Тому що Бог каже, чоловіче, ти збираєшся розпоряджатися своїм майном, володіти ним, але ти не володієш навіть своїм життям, тому що воно в тебе забереться. Якщо воно в тебе забереться, значить воно не твоє. Душа твоя забереться. Бог каже, чоловіче, що ти собі надумав? Ти хочеш чимось розпоряджатися не своїм. двадцять шостий вірш. Від однієї крові створив у, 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 увесь рід людський для проживання по всій землі, перед, наперед визначив часи і межі їх перебування. Не вимагає служіння людських рук. Бог від нас не вимагає служіння людських рук. Брати і сестри, не вимагає служіння. Це служіння ми робимо для себе. Що ми можемо дати Богу на цьому служінні? Подяку і прославлення ім'я Господнього. Так? Чи може ми йому десятини даємо? Та й вони в нас залишаються. Все, що ми кажемо, ми даємо Богу, воно в нас залишається. Іде до Бога тільки подяка і прославлення Господа нашого Ісуса Христа. От істина, от істинна причина, чому ми маємо дякувати неустанно, неупинно Богу. Дякувати. Тому що ми підтверджуємо, що Він є істинним власником, чого ми так, чим ми так володіємо. Отак не, отака, така непроста, брати і сестри, притча, як сказав Ісус. Як я казав, вона зовсім непроста. Вона якби починається з користолюбства. Вона якби говорить про якісь земні багатства, якісь, що людина там не так розпоряджається. Набагато там глибший зміст в цьому. Так що ми зараз будемо дружньо з вами молитися, що коли ми живемо в цьому світі, коли ми живемо в цьому світі, щоб ми ніколи не забували, хто істинний володар всього, що ми маємо, починаючи від самих таких мілких наших якихось побутових речей, закінчуючи нашим життям. Це все, цьому все власність Богу, власник цьому всього наш Господь. І щоб ми ніколи не забували про це і завжди дякували Йому за це і славили ім'я Його. Амінь. Молимося.